Справжній переполох зчинився на залізничному вокзалі ввечері двадцятого липня. Полісмени та вибухотехніки перекрили пів будівлі. Запідозрили у одній із залишених валіз посеред залу очікування бомбу. Чи була загроза насправді та чим завершився інцидент, знають наші журналісти. Від них подробиці далі.
У четвер о пів на десяту вечора залізничний вокзал Сум ніби завмер. В одному із залів очікувань перехожі помітили підозрілу сумку.
А парень пришел, сумку поставил. И все, его нету. Ребята подошли, полицейские, спросили, чья сумка. Вот. Парня нету. Поэтому задался вопросом, где хозяин. Вот и все.
Эта сумка была здесь внизу сначала. Потом молодой человек ее поднял на второй этаж, кинул. Мы сидели час, полтора. Никто ничего. Начали шум.
До вокзалу приїхали кілька екіпажів поліції та вибухотехніки. Перекрили вхід на другий поверх, де і знаходився багаж.
Предварительно обнаружена бесхозная сумка, которая там оставлена молодым человеком предварительно по чужой информации, но она долго стояла, поэтому полицейские решили, что она неспроста там стоит, потому как сумка дорогое удовольствие, не, не бомжатская такая.
Як виявилося, вибухівки у сумці не було. Працівники вокзалу кажуть, підозріла знахідка на роботі залізниці не позначилась.
Була проведена перевірка, составлен акт. Під час огляду вибухових матеріалів не виявлено. Так що все хорошо, все, поїзда будуть курсувати графіком, нічого не сталося.
Втім, власника покинутого багажу так і не знайшли. Чергові вокзалу кажуть, вдячні за небайдужість громадян і закликають завжди пильнувати підозрілі предмети у залах очікування. Христина Опаренко, Марія Бульдович, Микола Ніколенко та Олександр Білявський. Новини С Т С.